Всім привіт! З вами Агроправда МТЗ, і сьогодні короткий відеоогляд комплекту переобладнання під насос-дозатор на техніку МТЗ-82, ведучий міст. І так, сьогодні покажемо, що входить в даний комплект переобладнання. Почнемо з самого кріплення насос-дозатора, самого гідробака масляного. Виглядає він ось таким чином, встановлюється на місце <clears throat> рульової колонки. Тут у нас є заливна горловина. Вона також виконує роль своєрідного щупа. <clears throat> Ось так. Тут у нас підключається, встановлюється сам насос-дозатор. Ось такий от гідробак з змінними штуцерами. Можна під будь-який рукав зробити, можна під 24-й, можна під 27-й, під 32-й. <clears throat> Далі сам насос-дозатор фірми МЗ може бути в комплектації сотим дозатором закомплектований, може бути 160, залежно вже від об'єму самого циліндра рульового і від того, скільки обертів руля ви хочете мати на своїй техніці. Так, далі в комплекті йде 4 штуцера ось таких, 4 прорезинених ось таких от шайби. Далі йде 4 рукава, 2 метрових, 2 1,5 метрових. Ось так. Далі сам циліндр ось такого типу. Це у нас йде 50-та гільза, 25-й шток, хід штока 210, шарнір під 25-й палець. Він йде з універсальним підключенням, можна, тобто, підключати на одній горизонталі, можна зміщувати один в сторону. Також в комплекті йде два штуцери до нього, два адаптери з шайбами. Ось таких і два пальці. Ось такого типу. Далі йдуть рычаги стальні, лівий двохплечий і правий одинарний. Також суцільна тяга. Ось така. І кронштейн на балку нового взірця. Виглядає ось таким от чином. Також, хто планує залишати свою рульову колонку, можна замість ось цього гідробака встановлювати ось такий от ремкомплект. Замість коробочки гура ставиться ось ця плита, перепресовується вал, на підшипники замінюється, і тоді можна залишити вагу на передку і встановити замість не встановлювати ось цей гідробак, а встановити насос-дозатор на свою заводську рульову колонку. Ось так. Тому можливі ось такі варіанти. Також можна закомплектувати даний комплект більш дорожчим циліндром. Це може бути або Гідросила, або Вінницький агрегатний завод, і також можуть бути інші насос-дозатори. Може бути, зокрема, навіть той самий Селео Білорусь, але тоді вже комплект получиться значно дорожчий. По цінах даного комплекту, по комплектації, що скільки вартує, залишу під відео, все повністю розпишу, що скільки коштує на сьогоднішній день. Кого зацікавить даний комплект, висилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.